І так, друзі, всім привіт! Це вже мій п'ятий день шляху до п'яти мільйонів гривень до кінця літа. Сьогодні у нас вже шістнадцяте червня, тобто в мене є ще два з половиною місяці, щоб досягти мети у суму п'ять мільйонів гривень та поставити їх на вивід та дещо цікавенько купити. Тож буду показувати вам, як я працюю за своєю стратегією, та в цілому маю план дійти до п'яти лямів. А, тож в цілому буду торгувати по сайту, який мені безкоштовно дає сигнали. Я дуже багато відосів на YouTube зробив з приводу цієї тематики, ось ви можете подивитися, у мене тут більше п'ятисот п'ятдесяти відео. То що я вам хочу сказати, думаю, дійду до п'яти лямів. Тож, всім приємного перегляду. І так, друзі, ну а тепер для того, щоб нам почати заробляти, мені потрібно лише два сайти. Перший — це сайт, який нам дає сигнали, до нього ми зараз дійдемо. Другий — це саме наш брокер. Я обрав Pocket Option, так як мені він максимально подобається, немає проблем з виводом, він ліцензований та в цілому максимально комфортний для торгівлі. Тож далі, що нам робити? Ось я заходжу в свій Telegram-канал. До речі, тут в мене максимально багато інформації з приводу трейдингу, а саме саме що головне, я тут транслюю повністю все. І ось ми переходимо сюди, мій Telegram-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відосом, тиснемо на закріплене повідомлення. Обов'язково дивимось ось це відео для того, щоб розуміти, як та що у нас працює. І далі нам потрібно лише два сайти. Це ось investing крапка com та ось наш ліцензований брокер. Тож переходимо. Друзі, ось наш сайт, який нам дає безкоштовні сигнали. Далі для того, щоб нам почати заробляти, ось по цій стратегії в нас все максимально просто. Ми обираємо нашу валютну пару без підпису о ті сі і вбиваємо її в наш ось цей сайт і отримуємо перший сигнал. Але перед початком саме цього відео хочу вам показати дещо дуже цікаве, друзі. В мене є мій безкоштовний закритий Telegram-канал, де мої торгові аналітики дають нам топові сигнали. Тобто ви можете самі побачити ось результати нашої торгівлі. В нас єдині плюси, мінусів майже немає. Тобто ось ми можемо побачити, що відпрацювання в нас сто відсотків. Тобто ми робимо це все безкоштовно, ось плюс ще тисяча вісімсот сорок доларів за одну торгову сесію. Тобто сьогодні я готовий прийняти ще п'ять людей, сьогодні ще готовий прийняти лише п'ять людей, і тому що в тринадцять нуль нуль у нас вже торгова сесія. Тож переходьте в Telegram-канал, там тут ви знайдете всю інформацію. Ну а тепер, друзі, в нас все максимально просто. Переходимо вже до торгівлі, буду заходити сумою на тридцять тисяч гривень. Тобто тепер я обираю лише нашу валютну пару без підпису о ті сі. Ось, бачимо, що в нас тут ю ес ді кей ей ді, ось рандомно обираємо. Ось, хай в мене буде цей ю ес ді кей ей ді. Далі що ми робимо? Тиснемо на наш інвестинг та в пошуку, ага, так, в нас не, не обралась наша валютна пара. Ось, обираємо ю ес ді кей ей ді, переходимо на інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Ось, бачимо ю ес ді кей ей ді, тобто все максимально просто. Далі тиснемо на наш ю ес ді кей ей ді. Ось, бачимо, до речі, і всі котировки один тридцять п'ять вісім, один тридцять п'ять вісім, тобто бачимо, що все в нас воно оновлюється в реальному часі. Далі тиснемо на технічний аналіз сюди і одна хвилинка. Бам! Активно продавати. Повертаємось, продати на тридцять тисяч гривень на одну хвилину. Ось, друзі, все. З цієї угоди я зароблю плюс двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень.
Саме так, тобто я й дійшов до одного мільйона гривень. Тож можемо бачити, що наш аналіз каже, що ми будемо падати донизу, тобто в нас активно продавати. Тобто в нас бачимо, що активно продавати. Тепер давайте будемо дивитися, що в нас по відпрацюванню саме нашої угоди. І так, давайте перейдемо на трошки менше таймфрейм, то вибачаюсь, мені подзвонили. А, але ж зараз я зайнятий. І все, ми можемо подивитися саме, які в нас індикатори кажуть, що ми будемо падати. Тобто це в нас ар ес ай, Williams, далі, далі, далі. Все, можна, кому там цікаво, можете порозбиратися. А, тож, що ми бачимо, залишається у нас лише двадцять секунд до кінця нашої угоди. І зараз поки що ми трішки підросли до гори. Але ж давайте ми зробимо зараз по-умному. Оновимо наш сайт, він ще каже активно продавати. Тобто давайте я просто по money management перезайду ще з більш вигідної для нас позиції. Тобто я не виключаю, що ця угода також буде ідеальним плюсик, так як все по аналізу. Але ж чому б не зробити ще одну угоду? Ось, бачимо, така сильна волатильність, нашу одну угоду вибило, зачинилася вона в нас в мінус. Але ж нічого взагалі страшного, так як в мене ось є перекриття, ви самі бачили, там буквально що у нас вісім пунктів, останні секунди, блін, дуже обідно, якщо чесно, але ж нічого страшного, на ринку є волатильність і це норма. А саме на цій волатильності ми і заробляємо. Тобто по money management ми працюємо за нашою системою Martingale, про яку я також писав в своєму Telegram-каналі. Тобто, коли ми ловимо один мінус, ми просто помножимо суму нашої угоди надвоє і просто далі з другої угоди заробляємо ідеальний плюсик. Друзі, ну ось це і є відпрацюванням. ю ес ді кей ей ті, ю ес ді кей ей ті активно продавати на одну хвилину, і ось ю ес ді кей ей ті летить донизу. Ідеально попали ми на цю угоду, тобто ось я так рахував, друзі, чесно кажучи, з десяти угод у нас заходить, мабуть, десь сім-вісім, що є сімдесят-вісімдесят відсотків вінрейту. Це є ідеальним а, відсотком. Тобто заробляємо плюс п'ятдесят одну тисячу гривень, мінус тридцять, а, тобто ми зараз в чистому прибутку за цю торгову сесію вже на двадцять одну тисячу шістсот гривень. Оновляємо наш інвестинг, досі активно продавати і заходимо ще на шістдесят тисяч гривень ще раз донизу. А, так як наш інвестинг каже, що ми будемо падати донизу. Цього мені достатньо, щоб відчинити ще одну угоду сумою на шістдесят тисяч гривень. А так як в цілому ви можете бачити, що мій баланс зростає, я можу собі дозволити заходити там не на тридцять, а на шістдесят. Тобто, що я вам можу додати в своєму Telegram-каналі, друзі, всі ось ці стратегії я показую абсолютно безкоштовно, тож, що додати більше нічого. Ну а тим часом, друзі, наша угода ідеально йде донизу, в нас залишається лише десять секунд до закінчення цієї угоди, і чистий прибуток цієї угоди у мене буде плюс п'ятдесят одна тисяча гривень. Тож на ваших очах в нас зачинилася ідеальна наша друга угода, з якою ми зробили плюс ще п'ятдесят одну тисячу гривень. Тобто ось оновлюю повністю наш сайт, можемо все побачити, щоб ви побачили, що в нас це все реально. Тобто бачимо, плюс сто тисяч гривень у нас грязними грошима, які в нас там не чисті, і мінус тридцять, тобто ми отримуємо ідеальні сімдесят тисяч гривень чистого прибутку, який я прямо зараз ось от сюди натиснувши, можу поставити на вивід. Тож, мій план, моя ціль дійти до саме п'яти мільйонів гривень, вона максимально реальна, це два з половиною місяці. Тож саме так ми і працюємо. В цілому в нас все реально максимально-максимально просто. Дивимося, що нам каже наш сайт. Ще він досі каже активно продавати, ну давайте відчинимо ще одну угоду на шістдесят тисяч гривень. Тобто в цілому це буде вже наша третя угода, так як наш сайт нам гарантує, що ми будемо падати донизу, а поки поспілкуємось. Тобто саме так ми і працюємо. І ось у нас таких торгових стратегій безліч, але ж, друзі, якщо там ви не хочете якось самі аналізувати все так ринок, то для вас ідеально підійде мій віп-канал. Тож, якщо хочете, то переходьте. Тим часом бачимо, що ми трошки підіймаємось догори, але ж взагалі нічого страшного, давайте оновимо, ще досі каже активно продавати. І в цьому випадку, якщо навіть ця угода мене зайде в мінус, то я перезайду просто на сто двадцять, а, ну, на сто, на сто, давайте на сто перезайду, і ми повністю відіб'ємо свої гроші і вийдемо в ідеальний плюсик ще на двадцять шість тисяч гривень. А, тож давайте оновимо ще раз наш інвестинг, бачимо, що досі активно продавати, тиснемо ще раз продати на сто тисяч гривень. А, хоча в нас і бачимо, що нібито починається бичий цикл, але ж якщо б в нас починалася б бичка, то наш інвестинг нам би сказав би нейтрально, тобто він повністю все аналізує. І тим часом наша перша угода зачиняється в мінус, нічого страшного, таке в нас буває. А, але ж я вам вже казав, ми працюємо суто за нашим мартингейлом, тобто коли ми маємо мінус, просто потім перезаходимо. І а, по мартингейлу ікс два сума від минулої угоди і отримуємо гарний плюсик. Тобто зараз, якщо ця угода в нас зачиниться в гарний плюсик, а, мінус шістдесят тисяч, і ось вісімдесят шість ми заробляємо, мінус шістдесят, тобто ще на двадцять шість тисяч ми вийдемо в ідеальний плюс. Тобто ось чим мені подобається цей сайт. Навіть коли ми думаємо, що в нас зараз починається бичка, бачимо, що ми летимо донизу, ер ес ай підтягується догори, наш інвестинг каже: стоп, без паніки, ми ще будемо падати донизу. Так в нас і відбувається, тобто ми ще зараз падаємо донизу. Тобто це цю торгову сесію, а ну-ка, дуже важливо, щоб зараз без сильних якихось імпульсів, бам, зачиняємося ще в ідеальний плюсик. Тобто, друзі, ви самі бачите, як ідеально ми заробляємо, як це все максимально просто, навіть при тому, що було два мінуси, в нас є три плюси, які повністю прикривають ось ці мінуси. Тобто, саме головне, без нервів працювати максимально з холодною головою. Тобто, що я вам можу сказати, ось бачимо, в нас нібито почалася бичка, ми дуже сильно підросли до гори, і всі б там могли подумати, ага, так, починається бичка, заходимо до гори. Але ж, як я вже сказав, інвестинг каже, ні-ні-ні, стоп, ми будемо падати донизу. І саме так в нас відбулося, ми впали донизу, заробили ще плюс чистими двадцять шість тисяч гривень, і Що я вам хочу сказати, далі ми пішли в невеличкий флет. Але ж вся валютна пара себе ідеально відпрацювала, ми на ній зробили, хоча навіть не в флет пішли ми, а пішли трошки донизу. Тож бачимо, що ми маємо ідеальний прибуток. Давайте тепер в торговому профілі подивимось, скільки ми заробили. І так, друзі, ну що я вам хочу сказати, сьогодні за всю торгову сесію ми заробили, як на мене, непогано, плюс сімдесят три тисячі гривень. Тож що я вам хочу сказати, для мене це є непоганим заробітком, тому що у нас це тільки ранкова торгова сесія, тобто це тільки початок. А в нас сьогодні ще по плану дві торгові сесії, тобто о тринадцятій нуль нуль у нас торгова сесія безкоштовна в нашому віп-каналі, і о вісімнадцятій нуль нуль також. Ну і ще буду сам торгувати. Тож маємо ось такий результат, і, як на мене, він реально досить таки непоганий. То що я вам хочу сказати, друзі, всім велике дякую за перегляд цього відеоролика, а я буду, мабуть, закінчувати. Тож переходьте в мій Telegram-канал по посиланню в коментарях, чекаємо всіх тут. Тож ось стратегія, вона тебе чекає. То що, побачимось.